Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні гість нашої студії – фахівець Подільського бюро правничої допомоги Сергій Морозов. І поговоримо ми про порядок спадкування в період дії військового стану. Доброго дня.
Доброго дня.
На початку нашої розмови я би хотіла дізнатися, які особливості чи, можливо, зміни відбулись у законодавстві у період дії військового стану в процесі прийняття та оформлення спадщини.
Так, дійсно, 30 січня 2024 року вступили в силу нові правила щодо порядку відкриття спадщини у період дії воєнного стану.
Зрозуміло, а чи не могли б ви пояснити нашим телеглядачам, коли саме виникає право на спадкування за новими правилами?
Ну, це правило залишилось незмінним і виникає таке право в день відкриття спадщини, тобто коли особу оголошено померлим чи коли в день смерті особи. Людина, у якої виникло право на спадкування, зокрема, може прийняти спадщину, відмовитись від спадщини, відмовитись від спадщини на користь іншої особи або не вчиняти ніяких дій щодо спадкування.
Скажіть, будь ласка, а як саме можна визначити місце та строк відкриття спадщини за оновленим законодавством?
За загальним правилом, спадкова справа відкривається незалежно від місця знаходження спадкового майна, місця проживання чи смерті спадкодавця. 30 січня 2024 року вступили в силу нові правила відкриття спадщини у період дії воєнного стану. Так, місцем відкриття спадщини вважається останнє місце проживання чи перебування спадкодавця. Якщо ж місце проживання спадкодавця невідоме, то місцем відкриття спадщини вважатиметься місце перебування майна спадкодавця чи частини майна спадкодавця, або нерухомого майна, чи його основної частини, або рухомого, якщо нерухомості немає.
А скільки загалом у людини є часу, аби звернутися до нотаріуса із заявою про прийняття спадщини?
Ну, загальний термін – це 6 місяців, тобто до 6 місяців людина повинна звернутися до нотаріусу із заявою про прийняття спадщини.
А що робити спадкоємцям, у яких спадковець помер на непідконтрольній території?
У цьому випадку перед зверненням до нотаріуса для прийняття спадщини необхідно встановити факт смерті. Для цього необхідно звернутися до найближчого суду, який знаходиться на підконтрольній території, заявою про встановлення факту смерті. Такі заяви мають розглядатись судами невідкладно з моменту подання до суду. На практиці це відбувається від доби до 3 місяців, незалежно від завантаженості суду. Після отримання рішення суду в найближчому відділенні реєстрації актів цивільного стану необхідно отримати свідоцтво про смерть. На підставі цього свідоцтва потім людина звертається до нотаріуса з заявою про відкриття спадщини.
А у цьому випадку у людини скільки є часу на це?
Ну, відповідно до закону України про внесення змін до Цивільного кодексу України щодо вдосконалення порядку та оформлення спадщини, який набрав чинності 30 січня 2024 року, зазначено, що в період дії воєнного стану в Україні протягом 2 років з дня його припинення або скасування, у випадку, якщо смерть фізичної особи зареєстрована пізніше, ніж через один місяць з дня смерті такої особи або дня, з якої оголошено померлою, строки 6 місяців обчислюються з дня державної реєстрації смерті особи.
Угу. Також скажіть, будь ласка, не менш таке цікаве питання, а що буде, якщо пропустити строк прийняття спадщини?
Ну, якщо спадкоємець протягом вказаного сроку не подасть заяву про прийняття спадщини, буде вважатись це таким, що він не прийняв її.
Угу.
Якщо у спадкоємця була поважна причина, через яку він пропустив термін прийняття спадщини, він може звернутися до суду із заявою про визнання йому додаткового строку для прийняття спадщини. Це може бути від місяця до 3 місяців.
Угу.
Суд може надати такий строк для прийняття спадщини.
Угу. Угу.
Поважними причинами строку визнаються такі, наприклад, як тривала хвороба, вибування покарання в місцях позбавлення волі, необізнаність спадкоємця про наявність заповіту, складні умови праці, які зумовлюють відрядження, перебування спадкоємця на строковій службі у Збройних силах України.
Угу. Угу.
Цей перелік не є вичерпаним і кожна причина пропущеного строку розглядається судом індивідуально. Суд бере до уваги переважно письмові докази. Це може бути довідки з медичних закладів, довідку про відрядження, перебування людини за межами України, інші довідки, акти, листування, що містять відомості про обставини, які перешкоджали звернення спадкоємця до нотаріальної контори з заявою про прийняття спадщини.
Угу.
Хотів би ще наголосити, що спадкоємці повинні пам'ятати, що залежно від конкретних обставин справи, суди можуть визнавати ті чи інші причини пропуску строку як поважними, так і такими, що не перешкоджали спадкоємцю звернутися з відповідною заявою в межах визначеного законом строку. У разі недоведення існування цих обставин спадкоємець ризикує отримати мотивовану відмову суду у визначенні додаткового строку для подання заяви про прийняття спадщини і втратити таке право на спадкування.
Угу. Сергію, ми вам щиро вдячні за таке роз'яснення. Гадаю, воно буде цікавим та корисним для наших телеглядачів.
Вам дякую за запрошення, а глядачам нагадую про те, що у разі, якщо ви потребуєте роз'яснень, ви можете звернутися на гарячу лінію системи безоплатної правничої допомоги за номером 0800 213 103 або до Подільського бюро правничої допомоги за номером 048 62 205 30.